Битва КЄНТІВ. Якщо досі ви навіть не чули, що таке українська футбольна медіаліга, то радимо швиденько відкривати Google. Саме у цьому аматорському чемпіонаті повернутися у гру вирішив Олександр АЛІЄВ. Після повномасштабного вторгнення екс-футболіст збірної України наче як вступив до тероборони, принаймні постив чимало відосів у формі і зі зброєю. Зрештою, навіть посвідчення учасника бойових дій отримав, чим спровокував неабияку хвилю обурення в соцмережах. Хай там як, Олександр тепер, схоже, має достатньо вільного часу, аби знову демонструвати свої непересічні футбольні скіли. АЛІЄВ підписав контракт із командою «Профан», і, що найцікавіше, вже 23 жовтня цей клуб зіграє проти команди «Ігніс», за яку виступає Артем Мілевський. Колись чи не найкращі друзі, нині в не найкращих стосунках. Міля образився на Кента за те, що той публічно розповів про алкогольну залежність Артема та лікування. Це роздратувало вже АЛІЄВА, який, вочевидь, вирішив, що дружбан просто невдячний за усі спроби допомогти йому. З того моменту вони навіть не спілкувалися, тож зустріч на полі обіцяє бути дуже гарячою.